Нещодавно аматорський клуб «Штурм» оголосив про підписання Євгена Хачеріді. Останній матч на професійному рівні він провів ще у листопаді 2020-го за «Динамо Брест». Привіт, друзі! Ви на каналі Голлацо, і сьогодні ми поговоримо про одного з найнестриманіших футболістів України. Євген народився 28 липня 1987 року у місті Мелітополь. По лінії батька він наполовину грек. Перші кроки у футболі почав робити ще в ранньому дитинстві. Як згадувала бабуся футболіста, футбол Женя любив з дитинства. У нас біля будинку є галявина, на якій вони проводили час з хлопцями з двору, граючи в м'яч. Потім онук пішов у школу і кожен день з нетерпінням очікував уроку фізкультури. У 10 років Хачеріді записався у футбольну секцію. Першим професійним клубом футболіста став Мелітопольський «Олком», який виступав у другій лізі України. В клубі Євген відіграв 25 матчів та відзначився одним голом. У сезоні 06-07 він пішов на підвищення і на правах оренди перейшов у Луцьку Волинь з першої ліги. Тренував лучан епатажний Віталій Кварцяний. Як згадує Євген, всі знають Кварцяного, він говорить, потім холоне. Він до мене завжди добре ставився. На полі він може сказати все, що завгодно, але після гри з ним можна поспілкуватися, може допомогти. Розгледівши перспективу молодому захиснику, по завершенню оренди луцький клуб викупив його контракт в Олкома. За Волинь Хачеріді відіграв два сезони, в яких зіграв 24 матчі та забив 2 голи. Загалом Євген згадує ті роки з усмішкою. Пам'ятаю, грали ми з Енергетиком із Бурштина. Був сильний дощ, поле перетворилося на багнюку, а я забув взяти бутси з металевими шипами та грав у копах. Разів 5 послизнувся і впав. В перерві до роздягальні заходить Кварцяний і давай усім пхати. Тут черга доходить до мене. Володимирович тримав у руках півлітрову пляшку води і як запустить її у мене, потрапив у коліно, аж синець залишився. В січні 2008-го футболіст перейшов у київське «Динамо». Луцький клуб отримав 700 тисяч євро за гравця. Дебют Хачеріді відбувся в березні того ж року, у матчі дублерів проти Дніпра. А свій перший матч за основну команду захисник провів 13 вересня в рамках Кубку України проти своєї першої команди «Олком». Він вийшов з лави для запасних на 56-й хвилині, замінивши Флоріна Черната. Хачеріді поступово підпускали до головної команди, періодично задіючи у кубкових матчах, тому дебюту в прем'єр-лізі йому довелося чекати півтора роки. 18 липня 2009 року він вийшов в основі на гру проти Чорноморця та відіграв всі 90 хвилин. Починаючи з того сезону, він став незамінним гравцем основи киян. Також впевнена гра молодого захисника зацікавила тренерський штаб збірної України, яким тоді керував Олексій Михайличенко. Та 10 жовтня 2009 року Євген вийшов в основному складі у матчі відбору до чемпіонату світу проти Англії, в якому наша збірна перемогла з рахунком 1-0. Хачеріді записав своє прізвище у протокол, отримавши жовту картку. Євген перейшов у «Динамо» в період панування на Олімпі українського футболу донецького «Шахтаря». Тому за 10 сезонів в стані киян в активі він має 6 трофеїв. По два рази він вигравав УПЛ, Кубок та Суперкубок України.
Майже з перших ігор за «Динамо» почав проявлятися його важкий характер. Як підкреслював сам футболіст в інтерв'ю, просто я така людина, що завжди кажу те, що думаю. Хто б це не був, тренер, суддя чи футболіст. І я завжди так робитиму. Мені здається, це вже всі знають. Перше гучне вилучення захисника сталося зимою 2011 року в останньому матчі групового етапу Ліги Європи проти Маккабі Тель-Авів. Перший тайм закінчився перемогою «Динамо» 2-0, та здавалося, що перемога буде за ними. Та на початку другого тайму червону картку отримав Алмейда. Вже через 10 хвилин на полі відбулася сутичка між гравцями двох команд, а Хачеріді підбіг до суперника та взяв його за горло. Арбітер логічно показав йому червону картку. Матч завершився з рахунком 3-3, а кияни не змогли вийти з групи та зайняли третє місце. Після матчевому інтерв'ю Олександр Алієв назвав Євгена дятлом. Літом 2018 року контракт захисника з «Динамо» завершувався. Сторони не змогли домовитись про продовження. Також певну вагу в прийнятті рішення мав конфлікт гравця з головним тренером Олександром Хацкевичем. Тому вже в травні з'явилася інформація, що Євген, як вільний агент, підписав трирічний контракт з грецьким клубом ПАОК. Заробітна плата українця склала 1,5 мільйони євро на рік. Як виявилося пізніше, головний тренер ПАОКа Разван Луческу не надто розраховував на Хачеріді. Він провів лише 11 матчів за весь сезон, хоча додав свій актив два трофеї – чемпіонат та Кубок Греції. Цікавий епізод стався у матчі кваліфікації до групового етапу Ліги чемпіонів проти московицького «Спартака». Після матчу дикі фанати з боліт почали кричати до Євгена та показувати різні жести, а він в свою чергу опустив гетри та вказав пальцем на синьо-жовті щитки з гербом України. Як розказував потім Хачеріді, до його агента телефонував син президента клубу, який має російське громадянство, та казав, що це неповага до нього. Скоріше за все, це стало основною причиною, чому в українця не склалося в Греції. По завершенню сезону контракт з захисником було розірвано, і він став вільним агентом. Наступні 4 місяці Євген знаходився в пошуках нового клубу та в жовтні 2020-го підписав контракт з «Динамо Брест», де воз'єднався зі своїм колишнім партнером по «Динамо Київ» Артемом Мілевським. До речі, відео про Артема вже є на каналі, якщо ви ще не бачили, я залишу посилання у описі. Дебют Хачеріді за нову команду відкладався через зламаний палець на тренуванні, але зігравши після травми лише 3 матчі, українець знову проявив свій характер. І в матчі чемпіонату проти Вітебська в своєму штрафному майданчику в неігровому епізоді вдарив нападника суперника, за що й отримав червону картку. А у ворота його команди поставили пенальті, і в підсумку «Динамо» програло цей матч. Після закінчення гри Євген захотів виразити своє недовольство головному судді та мало не вдарив його, за що отримав дискваліфікацію на 4 матчі. Свій перший сезон в команді він провів у якості гравця основи, зіграв 17 матчів, гольовими діями не відзначався, але отримав 5 жовтих та 1 червону картку. З наступного сезону клуб перейшов з приватної у державну власність. Захисник провів лише 4 матчі за «Динамо». Як він потім розказував, виникла невизначеність, пішли затримки виплат, та він ухвалив рішення розірвати контракт через порушення його умов з боку клубу. Через невиплату коштів, які були прописані у контракті, у разі розірвання договору через невиконання зобов'язань, Хачеріді подав позов до суду на 1 мільйон доларів. Розгляд справи відбувався майже рік, і в підсумку суд зобов'язав клуб виплатити йому 600 тисяч доларів.
Пошуки нового клубу не принесли позитивного результату. Літом 2021-го Євген почав тренуватися з чернігівською Десною. У ЗМІ відразу з'явилася інформація, що він підпише з клубом контракт. Але захисник не поспішав з рішенням. В інтерв'ю він сказав: «Це неправда, що я переходжу в Десну. Поки що просто тренуюсь з командою. Зачекайте, я перебуваю у Десні перший день. Дайте мені самому хоча б зрозуміти, що тут відбувається». Трансферу так і не відбулося. Пізніше журналіст Андрій Сеньків казав, що це пов'язано з незрозумілим фінансовим становищем Десни. 4 жовтня цього року аматорський клуб «Штурм» з Іванкова офіційно представив центрбека. Досвідчений захисник взяв собі четвертий ігровий номер. Умови угоди не розголошуються, але президент клубу Іван Наконечний сказав, що Хачеріді гратиме безкоштовно. Євген перший зіграв за «Штурм» 6 жовтня у матчі аматорського чемпіонату України проти Пенуела з Кривого Рогу. Захисник відіграв за господарів перший тайм і допоміг команді перемогти 2-0. За національну збірну України Хачеріді провів 51 матч і забив 3 голи. Також він без замін відіграв усі матчі України на Євро 2012 та 2016. Брав участь у трьох кваліфікаційних турнірах до чемпіонату світу. Легенда «Динамо» та збірної України Олександр Шовковський розповідав: «Разом з Андрієм Шевченком ми неодноразово в тренувальному процесі та й в інших моментах просили його, доводили йому і попереджали. Був момент, коли ми ледь його разом не побили, але Андрій мене стримав». Ще один цікавий епізод можна пригадати за часів виступів Євгена у збірній. Після перемоги у першому матчі плей-офф до чемпіонату світу 2014 над збірною Франції у роздягальню прийшов привітати футболістів чинний на той момент президент Янікевич, який вже через рік втече з країни. І коли він потискав руки футболістам, лише Хачеріді не встав з лавки та подав йому руку сидячи. Після цього у ЗМІ почала форсуватись інформація, що захисника виключать зі збірної за неповагу. Після матчу відповіді, де українці програли французам та не змогли пробитись до фінальної частини турніру, Євген пожартував, що хлопці дуже не хотіли, щоб до роздягальні знову приходив Янукович. За свою кар'єру Євген отримав лише 4 прямі червоні картки та 3 за перебір жовтих. Але кожна з них – це якась історія, яка запам'яталася усім болівальникам надовго. У Хачеріді були серйозні фізичні та ігрові дані, щоб грати у топ-клубах Європи, але його нестриманість та невміння аналізувати свої помилки не дали йому наблизитись до топ-рівня. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні випуски, та пишіть у коментарях, про кого з футболістів ви хотіли б почути в наступному відео.